Мир вам, дорогі брати і сестри. Радий вітати всіх вас світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я думаю, вам так чи інакше доводилося чути історію про бідняка, який помер. І коли прийшли його хоронити, то виявили, що він спав на матрасі, який був набитий доларами. І от цікаво виходить. Формально він був надзвичайно багатим, але прожив життя бідної людини. Ви знаєте, коли я роздумую над цією історією, то думаю, що деколи ми, як християни, можемо бути схожі на цього бідняка у нашому ставленні до Біблії. Бо ж, по суті, люди можуть ставитися до Біблії по-різному. Для когось Біблія – це суто інформація. Набір історій, фактів про Мойсея, Йосипа, Іллю і нічого більше. Це як одного разу Холмс спілкувався з Ватсоном, і Ватсон каже Холмсу: «А ви знаєте, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки?» «Ну то й що?» – відповів Холмс. «А якби ви сказали мені, що Земля обертається навколо місяця, то як би це змінило моє життя?» Тобто є такий підхід. Біблія як набір фактів, які нічого не міняють. А є люди, для яких Біблія – це список правил. Можна, не можна. Зазвичай такі люди є активними проповідниками теми послуху. Але часто проблема тут в тому, що цей послух – це не є послух вільної, щасливої людини. А по обличчю видно, що це послух великого мученика, який хоче також і інших зробити великими мучениками. А є й взагалі люди, для яких Біблія – це страшилка. Може, знаєте таких людей. І в них також є список улюблених тем. І вони вам можуть про пророцтва, про суд, про озеро Огняне розказувати так, що всі навколо будуть тремтіти, що режисери фільмів жахів їм позаздрять. Але, поки ви не будете дивитися на Біблію як на скарб, як на книгу, через яку Бог хоче зробити вас щасливими, то в духовному плані ваша ситуація буде приблизно така ж сама, як у бідняка, який спав на доларах.
І от серед усіх книг у Біблії є одна книга, непроста книга, особлива книга, яка дуже виділяється. Це книга Еклезіаста. От особисто в мене із книгою Еклезіаста в різні періоди життя було три етапи. Етап перший. Я взагалі не розумів, що ця книга робить в Біблії. Ну серйозно, чому тут стільки песимізму? Чому все марнота? Еклезіаст, ти про що? Етап другий. Я переживав духовну кризу, і книга Еклезіаста – це була єдина книга Біблії, яку я міг читати. Єдина книга Біблії, в якій я міг знаходити відголоски власної душі. І третій етап, теперішній етап, це коли я розумію, що книга Еклезіаста – це дійсно скарб. І сьогодні я не уявляю Біблії без книги Еклезіаста. Добре, мабуть, треба поставити вам питання для того, щоб ми трошечки розігрілись і включились. Хто написав книгу Еклезіаста? Соломон. Супер. А із чим у вас асоціюється цар Соломон? Супер. Мудрість, багатство. О, жінки. От чомусь чекав цю відповідь, що хтось та й точно скаже слово жінки. Дійсно, 700 жінок, 300 наложниць. Це ж якщо підійти до цієї ситуації математично, то у році 365 днів. І якщо взяти принцип «жінка за день», то йому потрібно було десь 3 роки, щоб з кожною з них поспілкуватися, провести час, приділити увагу. Але так, окрім того, що в Соломона було багато жінок, він ще й був наймудрішою людиною на землі. І от питання, що ж повпливало на такого великого мудреця, як Соломон, що він написав от таку книгу Еклезіаста? Ви знаєте, серед богословів існує версія, що на написання книги Еклезіаста Соломона надихнула несправедливість однієї біблійної історії. Бо коли Соломон читав книгу «Буття» і дійшов до історії про Каїна і Авеля, то він до глибини душі був розсерджений і розчарований. Як так можна? От Каїн, який є символом зла в цій історії. Він має спілкування з Богом. Після страшного гріха він має захист від Бога. Він одружується, будує місто, має потомків. І з іншого боку, Авель, який є символом добра в цій історії. Авель все зробив правильно, і Каїн його за це вбив. Де тут справедливість? Бідний Авель, який з'являється у книзі «Буття» на дуже короткий відрізок часу. Він не встиг ні одружитися, ні побудувати місто, ні прожити довге, цікаве, насичене життя. Авель все зробив правильно, і Каїн його за це вбив. Де тут справедливість? Невже в цій конкретній історії зло перемогло добро? От такі от недитячі роздуми мав Соломон перед написанням книги Еклезіаста. Але і це ще не все. Я думаю, для вас не секрет, що для євреїв імена мають дуже велике значення. Тому питання, можливо, хтось знає, що означає ім'я Каїн? Супер. Якщо коротко, то ім'я Каїн означає володіти, мати, набувати. А ім'я Авель означає дихання або легкий подих. Чому це важливо? Тому що, чи знаєте ви, скільки разів Соломон використав слово «Авель» у книзі Еклезіаста? 37. 37. А справа в тому, що оте слово, яке в єврейській Біблії, єврейському тексті звучить як марнота, то в оригіналі воно насправді звучить як хабель, тобто Авель. І от ви тільки просмакуйте, яку цікаву гру слів зробив тут Соломон. Бо ж наймарніша марнота, марнота усе, можна перекласти як Авель, Авель, все Авель.
Більше того, відштовхуючись від головного значення імені слова Авель, можна стверджувати, що коли Соломон говорить про марноту, то він в першу чергу має на увазі не безсенсовість, а швидкоплинність, крихкість, скороминущість всього на землі. Як легкий подих. І його немає. Знову ж таки, чому це важливо? Тому що багато людей, читаючи історію Каїна і Авеля, можуть задатися запитанням: а який тоді сенс жити праведним життям? Який тоді сенс іти шляхом добра, шляхом Авеля з такими-то результатами? Може, набагато краще йти шляхом Каїна? Здається, що це шлях великого успіху. Ну що, подумайте самі, хіба не прекрасно на цій землі володіти, мати, набувати? І ви знаєте, в житті Соломона дійсно був період, коли він вирішив обрати шлях набуття. Більше того, він це ще й описав у книзі Еклезіаста. До речі, одна із причин, чому книга Еклезіаста є такою прямою і навіть радикальною, бо є версія, що книга Еклезіаста – це як щоденник царя Соломона. І от якщо ви пробували коли-небудь вести щоденник, до речі, є тут люди, які пробували вести щоденник коли-небудь? Ну то, дякую за ваші руки. То ви краще зрозумієте цей момент, що в щоденник ви ж поміщаєте свої найособистіші, найсокровенніші думки. І тепер уявіть, що одного дня ваш щоденник опублікували, і тепер всі його можуть читати, коментувати, лайкати, дислайкати. Тому не дивуйтеся радикальності книги Еклезіаста. Що ж, коли ми з вами відкриваємо другий розділ книги Еклезіаста, то бачимо, як там Соломон детально розписує свій шлях набуття. От можете в своїх бібліях відкрити, це із 3 по 10 текст, все зачитувати не будемо, бо уривок чималенький. Але там Соломон перераховує, що в нього було. Мені здається, якби Соломон писав книгу Еклезіаста сьогодні, то він же всім нам розказав би, що він був настільки багатий, непристойно багатий, що міг дозволити собі купити хмарочоси, яхти, вертольоти, власний дім у Ковелі із видом на Турію, можливо, навіть багатоповерховий. І в 10 тексті він це все підсумовує. Еклезіаста 2.10.
І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Тобто ми бачимо, що Соломон набуває, набуває, набуває багатство, слава, велич. От тільки подивіться на перше речення із 10-го тексту. І всього, чого тільки очі мої хотіли, я ним не відмовлював. Ви уявляєте, про яке шикарне життя тут говорить Соломон? Це ж, по суті, він отримував все, чого він хотів. Тільки пальчиком покажи, на блюдечку принесуть. Здається, що це дольче віта, beautiful life, прекрасне життя. Хто не хотів би так жити? Але у наступному тексті Соломон робить досить неочікуваний висновок. Еклезіаста 2.11. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був, роблячи, ось оце марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Сюрприз. Багато хто скаже, що Соломон тут явно зажерся. Ну, чого йому ще не вистачало? Але на шлях Каїна, на шлях набуття як основного сенсу життя Соломон відповідає дуже різко. Рано чи пізно це приводить до точки, коли ви розумієте, що абсолютно все, чим ви володієте, це як дихання. За це не зачепишся. Здається, що це володіння, але насправді це тільки ілюзія володіння. Але дайте ці тексти релігійним фанатикам, і може початися біда. Бо ж вони почнуть вам розказувати, що будь-який прояв володіння – це зло, багатство – це зло, гроші – це зло, і хотіти кращого матеріального достатку для фанатиків – це що? Правильно, зло. Тому, як кажуть в Англії, let's make it clear. Давайте прояснимо. По-перше, Соломон не проти багатства. Еклезіаста 7.11. Добра мудрість з багатством, а прибуток для тих, хто ще сонечко бачить. По-друге, Еклезіаст не культивує бідність як вирішення проблеми.
Еклезіаста 9:16. Я говорив, краща мудрість за силу, однако погорджується мудрість бідного і не слухаються його слів. Тобто ще раз, добра мудрість з багатством, а мудрість бідного погорджується. Тому багатство – це не зло, а бідність – це не панацея. Бо є бідні, які заздрять багатим і не мають щастя. А є багаті, які стресують від того, щоб мати мо-мо-мо. Більше, більше, більше. Це як є історія про одного мільярдера, який за одну ніч втратив 1 мільйон доларів. І от наступного дня журналіст бере в нього інтерв'ю і каже: «Вау! Це ж, мабуть, настільки класно бути такою багатою людиною, як ви. Кажуть, що на сьогоднішній день ваші статки нараховують аж 999 мільйонів доларів». І відповідь: «Яке класно. Ти про що? Нічого ти не розумієш. Ще вчора я був мільярдером, а сьогодні я знов якийсь там мільйонер». Тому і таке буває. Але питання, що ж тоді робити із матеріальним у нашому житті? Еклезіаста 5:18. Також кожна людина, що Бог дав їй багатство і маєтки, і владу їй дав споживати із того, та брати свою частку, та тішитися. В англійському перекладі слово enjoy – насолоджуватися. Насолоджуватися своїм трудом, то це Божий дарунок. Ви бачите, недостатньо просто щось мати. Бо це очевидно, що кожен із нас, хто сьогодні сюди прийшов, має різний рівень матеріального достатку. У когось більше, у когось менше.